Молитвою, музикою та добрим словом вони закликали людей не бути байдужими до проблем армійців. В Івано-Франківську волонтери влаштували дещо нетрадиційний виїзд у зону АТО. Просто небо у середмісті для тих, хто вирушає на схід, облаштували імпровізовану сцену. Звідсіля до перехожих звертаються самі благодійники, переселенці та демобілізовані бійці. Ті, хто на власній шкірі відчув жахіття війни, переконують, без волонтерства армійцям не вистояти.
Хлопці мають потреби кожен день. Їсти хочеться кожен день, і це так. І от тоді нам дуже стали у нагоді волонтери, які за нашими дзвінками вони приїздили, вони привозили те, що потрібно. І я дуже вдячна волонтерам, які до нас їхали, бо е, у нас поряд з нашими позиціями, поряд у селах стояли там дитячі будинки, які виїхали вже з окупованої території. І волонтери стільки всього привозили, що ми ділилися і з, і з дітками, з тими, які були, і з там місцевими бабусями.
Для волонтерів-добровольців це вже п'ята поїздка на фронт. Розповідають, що два місяці із гуманітарною допомогою, яку збирають звідусіль, приїздять до бійців у Піски, Опитне та Мар'їнку. Нині вирушають і до шахти Бутівка. Для тамтешніх військовослужбовців підготували кілька сотень кілограмів харчів, теплий одяг і засоби захисту.
Цього разу веземо багато домашньої смачної їжі, тобто у нас є десь біля триста кілограм вареників готових. У нас є, ми купили поросятко, зробили там тушонки домашні, у нас є там ковбаса дорога, як для армії, тобто у нас є салямі сирокопчене. Всі привикли до війни, да, от війна є, ми з нею звиклися, тобто, ну, там війна. Але на війні ж наші люди. Тобто і допомога насправді, ну, дуже важко добитися, там, ну, достукатися. Я не хочу називати приклади, але насправді деколи дуже прикро.
Разом із матеріальною підтримкою на фронт везуть і морально у виконанні одного із учасників рейду – піаноекстреміста Богдана. Під його композиції вантажать допомогу у автівки. Розповідати на камери, чому вирушає на схід, колишній революціонер уже традиційно відмовляється. Каже лише єдине – його зброя – це музика.
Людина може е, набагато більше, ніж просто е, працювати, е, ходити на роботу, їсти і е, ну, пити, то звичайно, то дурне діло, то багато розуму не треба. Але ну, вона може багато більше, ніж навіть досягти чогось у соціальному плані, як бізнес там, або сім'я. Вона може щось створювати для інших людей. І, на мою думку, це найкраще, що може в жи-, що в чому є сенс життя. Мене дуже харить те все, що зараз відбувається в Україні. І я, на жаль, ну, тільки грати можу, і все.
Під час виступів волонтери збирають благодійні пожертви для армійців, а насамкінець акції за традицією просять присутніх підписати побажаннями український прапор. Його також повезуть бійцям на схід. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.